Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на вуличний Wi-Fi роутер COMFAST. Такий ось цікавий Wi-Fi роутер, модель CF EV72V2. 1200 Мбіт на секунду, його максимальна можлива швидкість по Wi-Fi. Це двостандартний Wi-Fi роутер, він підтримує Wi-Fi на частоті 2,4 ГГц і Wi-Fi на частоті 5 ГГц. Тобто він є двостандартний. Як зазначає виробник, що можлива максимальна відстань, на якій можна приймати Wi-Fi, це 2 км. Але, звісно, це в ідеальних умовах. Або якщо, наприклад, використовувати зовнішні антени для Wi-Fi. Також тут в комплекті йдуть дві антени. Антени універсальні 2,4 і 5,8 ГГц. Ось в зібраному вигляді цей роутер дуже схожий на роутер Tianjie CPE 905. Для порівняння навіть візьмемо такий роутер, це Tianjie CPE 905, а це роутер COMFAST. Як бачимо, цей роутер трішки більший, але це Wi-Fi роутер. Як ми бачимо, тут йде PoE LAN порт, а тут йде PoE WAN порт. Тобто, якщо ми налаштовуємо точку доступу для того, щоб вона нам передавала сигнал, для того, щоб вона нам роздавала інтернет, ми під'єднуємо інтернет до WAN порту. Якщо ж нам потрібно з цієї точки доступу, вона буде приймати Wi-Fi в якості репітера, наприклад, то ми підключаємо сюди в PoE LAN порт. Тобто ця точка доступу, вона зроблена чисто як PoE. Тут в нас в комплекті йде метровий патчкорд і мережевий кабель для блоку живлення. Сам блок живлення в такій ось коробочці. Кручену пару ми підключаємо сюди, а сюди ми підключаємо комп'ютер, ноутбук чи інший роутер, тобто той пристрій, який ми хочемо підключити проводом до цього роутеру. І сюди ми, звісно, підключаємо мережевий кабель. Як бачимо, він видає 48 вольт 0,32 ампера. Тобто це Wi-Fi роутер. Якщо вам потрібно зробити на вулиці Wi-Fi, можна зробити його 2,4 ГГц і на 5 ГГц з дуже гарним покриттям ззовні приміщення. Також, коли ви монтуєте цей роутер на вулиці, потрібно обов'язково встановлювати такі резинові прокладки під антени по одній під кожну антенну.
І також тут є в нас шурупи для того, щоб кріпити цей роутер ззовні. Також можна закріпити за допомогою таких ось металевих хомутів на мачту. Їх тут іде в комплекті дві штуки, і можна закріпити цей роутер на мачті. Такий ось гарний Wi-Fi роутер. Посилання для того, щоб його придбати, буде в описі до цього відео. Також, якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задати їх в коментарі. Обов'язково підпишіться на цей канал. Ну а ми з вами далі дивимось про внутрішнє меню цього роутеру, які в нас тут є налаштування та що ми можемо зробити.
Для того, щоб увійти в веб-інтерфейс роутеру, набираємо комбінацію 192.168.10.1. Потрапляємо на таку ось сторінку. Нас попереджують, що підключення не захищено, і ми переходимо на сайт, що показує, що начебто небезпечно. Тут ми вибираємо англійську збоку, і тут ми вводимо пароль, який є за замовчуванням адмін, та натискаємо «Увійти». Можемо його зберегти. І тут ми бачимо, що наш роутер підключений по Wi-Fi до комп'ютеру. До інтернету він зараз не підключений. Тут ми бачимо стан, яка його модель, версія. І також бачимо, що Wi-Fi мережі 2,4 ГГц і 5,8 ГГц вони працюють. Далі, тут ми бачимо різні варіанти налаштування цього пристрою. Тобто ми можемо налаштувати цей пристрій як звичайний роутер, тобто підключити сюди дріт, і він буде нам роздавати інтернет по Wi-Fi на 2,4 і на 5 ГГц. І робити це він може на вулиці. Також ми можемо налаштувати його в режимі моста. Це він буде приймати по Wi-Fi інтернет від іншої точки доступу і підключати його до комп'ютера. Може бути як передаючою точкою доступу, так і приймаючою точкою. Також ми можемо налаштувати його в режимі точки доступу. Тобто ми бачимо тут 4 варіанти налаштувань цього роутеру. Це режим роутеру, режим моста, режим точки доступу і режим репітера. В налаштуваннях мережі ми можемо змінити налаштування LAN, це змінити IP-адресу, за якою входимо до мережі, активувати або налаштування WAN-порту. DHCP – це автоматичні налаштування IP-адреси. Є також, ми можемо тут прописати налаштування статичної IP-адреси, а також можемо зробити тут налаштування PPPoE. Далі тут йдуть налаштування VLAN.
Налаштування Wi-Fi мережі. Ми тут можемо змінити ім'я мережі 2,4 ГГц. Для того, щоб налаштувати мережу 5 ГГц, переключаємось на вкладку на 5 ГГц. Також ми можемо тут вімкнути Wi-Fi Unification і налаштувати ширину каналу, налаштувати країну, в якій ми знаходимося. Можемо вибрати канал Wi-Fi, який найменш завантажений в тій місцевості, де ми знаходимося. Також вибрати ширину для Wi-Fi 5 ГГц. Це може бути 20, 40 або 80 МГц. Нагадую, що чим більша ширина каналу, тим краще буде швидкість інтернету. Після того, як ми це все налаштували, ми просто беремо і натискаємо Apply. Наразі роутер перезавантажується. Після того, як роутер перезавантажився, ми можемо продовжити його налаштування. Ще хотів зазначити певний момент. Ця кнопка означає об'єднання Wi-Fi мереж. Якщо ми її вимикаємо, у нас буде окремо мережа 2,4 ГГц і окремо мережа 5 ГГц. Тут ми натискаємо «Застосувати» для того, щоб у нас мережі були окремо одна від одної. Є різні налаштування для захисту цього пристрою. Видно, що це такий достатньо серйозний пристрій. І так, давайте ми спробуємо налаштувати його в режимі репітера. Для цього натискаємо по блоку Repeater, натискаємо Next і натискаємо кнопку Scan для того, щоб відсканувати наявні Wi-Fi мережі, до яких можливо підключитися. Після того, як відсканувало і видало список доступних до підключення Wi-Fi мереж, ми вибираємо потрібну нам мережу та вводимо пароль від цієї Wi-Fi мережі для того, щоб наш роутер до неї підключився. Натискаємо Next. Далі ми перевіряємо нашу Wi-Fi мережу, чи хочемо, щоб вона залишалась такою, чи можемо змінити. Йдемо далі і натискаємо Finish. Після цього наш роутер зберігає налаштування і ми підключаємось до цієї мережі. Підключаємось знову до нашого роутера. Як бачимо, ми знову в мережі. Тут він уже підключений в режимі репітера. Перевіряємо, яку швидкість видасть нам цей роутер.
Зараз ми підключені по Wi-Fi. Тут, в тій місцевості, де я знаходжусь, а саме в тому місці, де я знаходжусь, дуже багато Wi-Fi мереж, і тут дуже багато Wi-Fi роутерів на 2,4 ГГц. Але зараз ми підключимося через кабель і заміряємо швидкість. Зараз ми підключені через кабель. І як бачимо, швидкість у нас досить виросла.
Спочатку міряємо швидкість у нашій мережі, до якої ми підключені зараз. Як бачимо, у нас швидкість 36 Мбіт на закачку. Робимо ще один замір. Бачимо, що в принципі швидкість не змінилась. Все як звичайно. 2,4 ГГц тут достатньо зашумлена мережа, тому видає у нас не 60, не 70 мегабіт, а видає 36. Ось. Наш роутер має здебільшого кращу антенну, і вони між собою спілкуються з репітером краще, і передача даних у них є краще. То ми зараз підключаємось до мережі COMFAST 5 ГГц. Таким чином ми отримаємо кращу швидкість, ніж на 2,4 ГГц. І давайте перевіримо на 5 ГГц, яку видасть швидкість наш Wi-Fi репітер. Як бачимо, швидкість виросла майже на 100%. Хотів сказати, що на 5 ГГц тут в моєму будинку не знаходить жодного роутеру. Тому, наприклад, якщо я буду користуватись 5 ГГц в цьому будинку, то в мене буде дуже гарна швидкість інтернету. Ось, давайте підключимося до цього ж роутеру до мережі 2,4 ГГц. І як бачимо, що в режимі репітеру він видає нам 27 мегабіт, тобто трішки обрізає швидкість, тому що ми на одній і тій ж самій частоті приймаємо Wi-Fi і його передаємо. За рахунок цього знижається швидкість, тому що роутеру потрібно опрацювати сигнал і передати його далі. За счет цього знижується швидкість, якщо ми працюємо на одній і тій самій частоті.
Як виявилось, підключення до іншого Wi-Fi роутеру дуже просте. Підключили дріт до WAN-порту, всі налаштування знайшло автоматично. Як бачите, мережа 5G, підключились до 5 ГГц, і ми отримуємо тут максимально чистий інтернет, тобто бачимо 88 до 90, навіть ось 91 мегабіт швидкості інтернету. Ось, і тут от 94 на вивантаження. Тобто майже повністю 100 мегабіт, наче ми підключені до дротового підключення. Це все тому, що мережа 5 ГГц має тут зовсім не зашумлена, тобто мій роутер, він один в цій мережі, тобто він один в будинку. Крім того, на роутері виставлені налаштування, ширина каналу там 80 МГц, це найбільша ширина каналу, яка є в цій мережі, тому він дає максимальну швидкість, яку може надати, тобто ми маємо практично пряме підключення на частоті 5 ГГц. Посилання на цей роутер та інші роутери будуть в описі до цього відео. Якщо у вас залишились якісь питання, то ви можете задати їх в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Також хочу побажати вам гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.